Привіт! Вас вітає Простенька кухня. Сьогодні готуємо хек з овочами. Швидко і просто. Давайте готувати. Для цього нам потрібно хек помити, почистити і порізати його на кусочки сантиметра по 2. Морквину потерти на крупну терку і цибулину почистити і порізати полукільцями. Ще для цього рецепту нам потрібно буде томатний соус або томатний сік, десь приблизно склянку, а то трошечки даже більше. А також треба сіль і спеції, які ви використовуєте, коли жарите рибку. Все, починаємо готувати. Так, порізали ми рибку. Тепер ми її посолимо, додамо спеції. Можна трошки чорного перчику. Перемішуємо і залишаємо рибку постояти трошечки, а тим часом ставимо сковорідочку грітися, щоб жарити рибку. Нагріваємо сковорідку, додаємо олію. Наша рибка трошки постояла. Ми її тепер обвалюємо в муки і ложимо на сковорідку, обжарюємо. Перевертаємо рибку. Прикручуємо газ на невеличкий. Вона золотава така прям. Дивіться, ми її перевернули. Тепер ми висипаємо овочі. Висипаємо зверху.
Зверху на рибку. Так же саме ми цибульку, ось бачите, так, зверху, зверху, зверху посипаємо. Так. І тепер ми заливаємо нашим томатним соком. І накриваємо кришечкою. І тушимо, поки у нас не протушаться, не стануть м'якими овочі. Як вони стануть м'якенькими, буде і рибка готова. Наша рибка готова. Смачного вам і до скорої зустрічі на простенькій кухні.